Планета кіно це щось. Слава імператору народи інків немає більш величного символу нашої гордості, ніж часкі. Вони пов'язують нашу величезну імперію, несучи повідомлення від найвищих гір до найглибших океанів, від родючих полів до густих джунглів. Роздоганяйте, як ще зможете. А ти швидка? Швидше за хлопців? Я успадкувала це від тата Кусі. Кусі, це найкращі часки мого батька. І я коли спіду його стопами. Всі лише часки можуть входити в храм. Вибач, Каяро. ти маєш зрозуміти, дівчата не можуть стати часки. Я можу обігнати всіх у перегонах. Я це знаю. І я заслуговую на шанс. Жінка часки. Жінка часки? А? Ні. Ми тільки почали. Дивись варі. Вони попереджають про небезпеку попереду. Це критичний час для наших людей. Не підведімо їх. така? Жінка сміливіша, сильніша і прудкіша за всіх ровесників. Я каяра. Ти пишатимешся мною. Каяра. Скоро у кино.